Вітаю вас зі Святою Неділею, брати і сестри. Декілька хвилиночок вашої уваги. Скажіть, будь ласка, хто з вас читає книжки?
Я читаю.
Три людини, всі інші не читають. Чотири людини, більше ніхто не читає. Все ж таки всі. Добре. Був такий жарт, брати і сестри. Я пам'ятаю, ще коли я був юнаком, в одній, в одній такій інтелектуальній гумористичній програмі казали: скажіть, будь ласка, як ви охарактеризуєте таку модель? Він любить її, вона любить його, його батьки не дають їм поженитися. І вони кажуть, ви прослухали короткий зміст перших ста серій мексиканського серіалу. Нам ніколи не цікаво, якщо б ми з вами читали книжки одні й ті ж самі. Якби сюжет був у них один і той самий. Те, що я зараз вам привів приклад, дуже простий і зручний. Ми постійно, і ми так, так налаштовані, ми взагалі так збудовані, створені Богом. Те, що нам постійно хочеться чогось нового. Нам хочеться знати інших людей з нових граней. Навіть ті, хто захоплюється, коли ми були юнаками, дівчатами, а хтось вже в більш дорослому віці, коли нам хочеться, щоб детективи, але щоб постійно це було якось по-новому. Тобто постійно є сюжет. І сьогодні у нас з вами, ми згадуємо пам'ять, а ми насамперед з цим з вами зустрілися в середу-четвер, коли в середу ми читали з вами «Житіє Марії Єгипетської». Я читав його вже, якщо як священик, то двадцятий раз в своєму житті. І е, постійно, наприклад, я ось читав, і у мене, я пам'ятаю, не менше п'яти або шести таких зупиночок, коли мені хотілося зупинитися і вам казати на ці, ці маленькі там якісь речення з життя, казати ще окремі якісь проповіді, щось таке, що було надбудовано, і те, що сучасно, те, що залишається актуальним для нас сьогодні з вами. Тобто це життя, і ви знаєте, воно з'явилося в житті церкви, звичайно, що не випадково, і звичайно, що це була маленька революція. І це постійно ця маленька революція добра, або еволюція, революція, я вже боюсь цього слова, це те, що допомагає нам. Нам завжди здається, що ось всі святі дуже схожі, ну як мученик, народився десь, потім, якщо це давні часи, або навіть недавні, повірив в Христа, йому там або з родичами, або з друзями якісь були конфлікти, потім якийсь такий або можновладець, ну, скоріш за, за все, він е, гоніння, да, е, відкрив і вбили або мученицю, або мученика. Отак я можу сказати, що все це так схоже по мученикам. Святитель. Добре там е, був хорошим дуже хлопчиком, потім були батьки православні, скоріш за все, і там дуже віруючі, потім він був в школі духовній, або в монастирі був вихований.
Після цього побачили, наскільки він добра, хороша людина, зробили батюшкою. Потім побачили, що ще хороша людина, залишився, зробили єпископом. І він постійно так по-доброму. Ось вам всі святителі, нібито під такий трафарет. І так же преподобні, або в пустелю йде, або вдома там чимось такі рідкі досить випадки, живуть там теж якось, ну, дуже рідко, коли це родинно. Але життя Марії Єгипетської, вона, воно дуже виділяється. І воно не входить в цей стандарт, який я сьогодні вам розповів, хоч стосовно преподобних, хоч якихось, ну, звичайно, не святителів і не мучеників. Тому що жила вона жила собі. І ось що перше, дійсно, нам так іноді здається, що ми з вами е, ну, перебуваємо е, постоянно закрыты. Вот нам кажется, что я читаю житие, ага, вот они такие были, но у меня что совсем другое такое э, около житие, да? У меня там семья, у меня работа, у меня современная этот, э, ситуация, плюс еще там ситуация э, тяжелая, безумная по-своему ситуация войны, да, плюс экономическая тяжелая ситуация. Не-не, я под это житие никак не подхожу. И под это не подхожу, и под это не подхожу. И вот отцы берут и мудро, прям как в эту оправу истории, вставляет реально настоящий бриллиант. Потому что рассказывают, что она была уже обработана. Вот рассказывается о том, как она была просто камнем, который все презирали, думали кусок с, с какой-то слюды или, или стекла. Потом оказалось, что алмаз, а потом еще отточился в пустыне и стал бриллиантом. И вот специально житие, которое вот вообще не похоже. Тем самым отцы открыли когда-то и говорят каждому из нас, там сестра такая, брат такой, сестра такая, брат такой. Каждому, родные. Саме на цьому я вашу увагу звертаю. Кожному з нас, воно до нас звертається, це житіє. Зрозумій, що твоє життя, воно індивідуальне, воно особисте і ні з чим не зрівнянне. Але навіть на своєму місці, ким би ти не був, не обов'язково, щоб ти був владикою або отцем, діаконом, священником, чи регентом, чи іконописцем. Ні. На кожен на своєму місці може е, зробити дійсно, з звичайної біографії, зробити житіє. Нам здається, це фантастика. Не фантастика. Церква саме для того, пост залишить нам це житіє. Хай коротке, для того, коли ми читаємо, воно більш пространне таке. И вот мы как раз с вами должны в первое, то, что отцы хотели послать нам эту телеграммку, коротенькую, на этом, этом, э, не на листике, а на, на, на ленте, о том, что, дорогая моя, дорогой мой, это направлено к тебе. Помните, э, наверняка еще у Николая Семеновича Лескова есть Скоморох Памфалон, очень похожая история, которая в Патериках тоже встречается. О том, когда э, тут Зосима пошел и нашел в пустыне святую, которая до этого была гуляющей девушкой с определенными какими-то психологическими, биологическими надрывами такими, о том, что она просто была сексуально вот прямо таки вот разнуздана, дикой, и вся в этом жила. Мы потом с отцами обсуждали тоже этот вопрос. То есть есть, то есть у нее была так, такая вот биологическая нерасположенность к благочестию, Она вот просто обалдела от того, что э, постоянно перебирала, да, вот постоянно перебирала мужчины. Причем, заметьте, с двенадцати лет, пацаны. То есть там даже не было возможности оговтатися. Коли нам там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ми в цей час вже якось критично мислимо. Ми вже можемо зробити е, роботу над помилками і вже, ага, оце не корисне. Це може привести, я не знаю, там, до якихось заболівань таких е, дуже складних, або те, що у мене не буде дітей і так далі. А в цьому віці ще лише задоволення. И вот у нее именно так. И вот церковь оставляет нам это житие. Дает такой момент. Следующий момент очень ценный, очень важный. То, что Зосиму, отца, которому мы всегда, да, ну вот вы встретили бы батюшку, тем более монаха, тем более аскета такого, как Зосима, вы бы с уважением наклонили голову, даже если бы его не знали, где-то на улице, пропустили бы в очереди в магазине, да, спросили бы благословения, в принципе, спросили бы, откуда вы, чем вы живете, как вы здесь оказались. А вот у нас зачастую в церкви, в принципе, мы всегда закрываемся сами в себе. Вот сами, я тихонько молюсь дома, да, читаю акафисты, каноны, псалтырь. Я тихонечко, ой, кто-то у меня сестра о чем-то попросила, брат попросил, или там где-то мы на воскресную школу оставаться. Да нет, я тихонько дома, как в коконе, буду спасаться, спасаться, спасаться. Вот мой индивидуальный мирочек, вот это он мир для спасения, мой личный. А там у кого-то как-то не, я, я думаю, что э, сестра спасается совсем не так, и брат совсем не так. Но я хотя бы мой мир создался, вот я в нем живу. И нас церковь предлагает, выйди из своего мира. Дело в том, что нам кажется, что только я сам себя могу научить чему-то благому. Ну, Христос, естественно, да? Я молюсь, и Бог мне какие-то обстоятельства посылает. Но оказывается, меня может научить любая из сегодняшних сидящих, даже не братьев, а сестер. Потому что, потому что у каждого из вас Бог посылал какие-то испытания на пути. Вы их достаточно женственно, мужественно преодолели. Мужчины мужественно. И у каждого есть тот опыт, которым он может по-своему, по-доброму поделиться. Но мы настолько действительно христиане стараемся себя вот, вот прям замыкаться. И знаете, как пустынники, когда говорится, что жили они там в пустынях и были в пещерах, и вот тихонько жил каждый по сам по себе. Но они в субботу-воскресенье приходили в гости друг к другу. Старались так, говорят, ага, вот эту субботу-воскресенье или воскресенье мы приходим к тебе. Они приходят, что у него есть, он там насыпает или там угощает их какие-нибудь финики, еще что-то. И вот он, и они общаются. А в чем было общение? Один так аккуратно, это вот когда мы читаем э, у Ефрема Филофейского, э, у старца Иосифа или у Паисия Святогорца, они сидят, один говорит, а у меня, вы знаете, на этой неделе вспомнилась мне мысль, как у меня вот там, вот там вот было. И у меня сердце вот так вот дрогнуло, или там на меня, к примеру, пришел, думаю, как хорошо было вот там, когда я было детство, были родители и так далее. Вот бы вернусь туда, на родину, вернусь. И у меня сердце сжалось, я думаю, а как мне теперь побороть вот эту тоску по родине, тоску по семье, по племянникам, может быть, да, там, не знаю, по брату, по, по сестре. Или же, ой, я вспомнил, какой у нас был прекрасный родине, какая шикарная росла черешня у нас на даче, такая вкусная. Выйду я отсюда, пойду за черешней. Или что-то, я вспомнил, как я влюбился, когда был в юности, да, кто-то из подвижников говорит, и у меня так, вот это первое, о том, о, о чем даже в Апокалипсисе писалось, по, про первую любовь, она очень оставляет огромный след. И меня вот настолько стало колыхать, И сидят отцы, там четыре или пять, и другой говорит, который более, может быть, опытный, и который прошел подобный путь. У него тоже в памяти возникал, говорит, слушай, у меня такое же было. Я вспомнил свою первую любовь. Ты знаешь, как я боролся в это время? Вот так, вот так, вот так. Третий говорит, хороший совет, запомню. У меня еще этого не было, может случиться. Они друг друга дополняли. И вот это дополнение очень ценно и важно. Будьте внимательны друг к другу, братья и сестры. Не только потому, что просто владыка так сказал, или отец Павел, или отец Михаил, просто потому, что так живут христиане, пытаясь наладить связь друг с другом. Нет, і потому, що, тому що кожен з нас може стати доповненням життя один одного. До речі, не на листах, а якраз в житті, власним прикладом. І ти думаєш, ой, цікаво, почув або на чаюванні, або почув, коли ми робили уборку, або почув, або почув, коли зустрілися, говорили. Я узнав, що отак, ось так, ось така у неї чеснота, наприклад, і вона так її несе, і у неї таке, така спокуса, вона так з нею бореться. Який цікавий приклад. Ти, ти їх отак спокійно. І це між вами цей момент, як у Зосіми і преподобної Марії Єгипетської. І ще дуже важливий, важливий момент. Ви знаєте, я коли згадую Марію Єгипетську, я завжди мені студенти іноді кажуть, Владико, ну як так вийшло? Ну коли, як з'явилися, з'явилася негроїдна раса? Я ж починаю розповідати з біологічної точки зору. У нас є такий меланін, у нас під кожею у нас. І він, у нас з вами людей європеоїдної раси, він, його дуже мало, тому у нас така рожева шкіра, да? А у людей, які або у азіатів людей, або монголоїдної, або європ... негроїдної, в них його багато, він якраз має такий насичений темний колір. І якщо, наприклад, ескімоса взяти, да, або якось там з, з, з півночі людину і переселити в Африку, то у неї декілька разів повищується ризик того, що буде рак кожи, рак шкіри. А ті, хто, наприклад, їх переселити, вони, ви знаєте, приїжджають і вони кажуть, ну це неймовірно, мінус десять градусів, як не одягайся, це дуже холодно. Тому що у кожного Бог по-своєму налаштував. І ось тут такий, такий момент. Вона була копткою, ну, єгиптянкою такою, е, корневою такою настоящою, а у них дуже такий смуглий. І ви розумієте, що вона сімнадцять років ходила під цим ультрафіолетом постійно, ходила під е, е, сонцем, да, і постійно, я вже не знаю, який був колір її кожи. Ви пам'ятаєте, що коли її побачив Зосіма, він побачив нібито скелет, але ходячий такий, да? Ми бачили з вами страшні такі е, фото і відео людей, коли був Освенцим. Пам'ятаєте, коли люди поступово, поступово, потрошечку, е, ми бачили навіть цю війну такі приклади, коли люди в, в таборах. І, ну, здається, що ось, але ви уявляєте, яка, якою вона була гарною в дванадцять, в тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, якою вона була гарною. І ось тут я згадую, чомусь в індуїзмі є такий приклад, коли людина Щоб вона зрозуміла, що вона не вічна в цьому світі, щоб вона розуміла, що все це тимчасове. І вона переключилася, перемкнулася якраз на свою душу. В них є така вправа. Вмирає людина, її кладуть, ви пам'ятаєте, у них там зжигають, її кладуть ось на цей такий постамент на дрова, але не зжигають. І приходять люди, які, але тут у них така, в їхній культурі є таке теж з таким благословенням, нібито таке псевдоблагословення, квазіблагословення. Ти приходиш і дивишся, як розкладається тіло людини. Приходиш в один день, через там два-три дні приходиш слідуюче і сидиш одну-дві години. Ти відчуваєш з часом е, цей е, запах, да, тліючого тіла. Ти відчуваєш, ти бачиш, як от ці трупні п'ятна. Е, і все це відбувається поступово, і ти розумієш, що таке буде з тобою. Ти розумієш, що таке є, і таке є в наших патріархах, коли дійсно влюблялися або закохувались люди, благочестиві священники або монахи. І їм був такий приклад, що от подивись, це якраз предмет всіх твоїх бажань, таких статевих. Будь ласка, подивись, ось вона вже, наскільки вона змінилася. Посилали. І ось вона, Марія, вона такий приклад, ви знаєте, я впевнений, для Зосими, і для кожного з нас теж дуже важливий. Особливо я це звертаю до молоді, тому що в молодості, звичайно, що в юності це таке побажання, що тобі здається все, все попереду, все вічне буде, здоров'я буде вічним, тіло гарне буде вічним, там зовні гарним. Да, все, здається, все буде. Але ось Марія такий гарний приклад того, що наскільки людина може змінитися, наскільки людина, але по часу, з часом того, як вона змінювалася зовні і здавалася такою дівчинкою або жінкою з Освенцима, то з Дахау, а е, наскільки змінювався її внутрішній світ. Ми з вами читаємо і заздримо. Да? Ой, ось як можна, ось як можна, щоб людина росла отам, отака внутрішня. Ось такі три маленькі телеграми мені хотілося сьогодні вам послати і молоді, і нам з вами вже людям досвідченим, але ті люди, які ще можуть взяти досвід у інших. І я у вас, ви один одного, у мене мало якогось досвіду, досвіду такого духовного. Ось так, сонечко. У нас на цьому тижні буде, е, як я вже сьогодні сказав, в середу, да, на сімнадцяту годину у нас буде соборування, будь ласка, запрошую всіх. І е, Лазарева субота, звичайно, у нас буде на е, шістнадцяту годину в п'ятницю богослужіння і на шосту годину ранку буде літургія божественна тут у нас в храмі дерев'яному. І, звичайно, що вхід Господній у Єрусалим – це субота шістнадцята година і восьма година ранку безпосередньо в неділю. Зараз буде недільна школа, сьогодні веду я її. Тому хто хоче, хто може, залишайтесь, будь ласка. Слава тобі, Боже, слава тобі.